Друзі, ці вихідні обіцяють бути мега насиченими на самі різноманітні поєдинки, починаючи від найбільш хайпового фрік-шоу Ф'юрі проти Нганну з досить гарним кардом з цікавих та перспективних представників хевівейту, як, наприклад, Баколе, Аделає чи Уордлі, та продовжуючи досить інтригуючим мейн-івентом у Мексиці. Бій між класичним панчером та технічним універсалом США і закінчуючи Німеччиною, де має відбутися аж цілих два поєдинки за участі українців, на одному з яких я і хотів би зупинитись. Цю суботу ввечері неймовірний технар та, на мою думку, один з найбільш недооцінених боксерів не лише України, а й взагалі всього світу, українець Карен Чухаджян зустрінеться з вихідцем з Італії, досить потужним хлопцем, який навіть по деяким версіям займає вищі позиції, ніж сам Карен. П'єтро за прізвиськом М'ясник Россеті. Так, не дивлячись на те, що італієць є абсолютно ноунеймом, цей бій – це однозначно непрохідний поєдинок для Карена просто для підтримки форми, оскільки П'єтро програв лише один раз за 19 поєдинків, де останні бої були б не те, що проти мішків, про що і свідчить його місце в рейтингу Боксрека, де він зайняв 38-му позицію на 8 сходинок вище, ніж сам Карен. Проте, чи означає близьке місце в рейтингу, що і сам поєдинок має бути надзвичайно близьким і навіть може закінчитись перемогою одного чи іншого боксера? Чи все-таки рівень Карена значно вище, а відносно низька позиція обумовлена лише поразкою Енісу та слабкою позицією? Мене звати Макс, це канал Рингсайд, прогноз на поєдинок Чухаджян Россеті, не перемотуйте, відповідь вас точно здивує. Молодому рубаці П'єтро Россеті на даний момент вже 25 років, і якщо багато молодих олімпійців завдяки величезному аматорському досвіду в більшості вже сформувались до такого віку, то Россеті, не будучи боксером з гарним любительським минулим, є ще максимально сирим бійцем, який так має шикарну фізичну форму, характер воїна та непогану витривалість, завдяки якій він і пресингує своїх опонентів без зупинки, проте з максимально поганою роботою ніг, одноманітністю як і в плані стратегії, так і самого нападу, та просто не найкращою гарматою, що для його стиля є вкрай суттєвим мінусом. Стосовно стиля, то спершу може здатися, що Россеті – це звичайнісінький рубака-панчер, який просто закидує опонентів хуками, поки ті не впадуть. І частково це дійсно так. Проте, як ми вже знаємо, майстерність завжди ховається в деталях, і то, як сам він виходить на свою ударну дистанцію, зі всіма своїми мінусами, як то посередні ноги чи погана антропометрія, вже говорить про нього як за когось більшого, ніж просто звичайнісінького рубаку. Не знаю, як вам, але дивлячись на бокс П'єтро, я бачу старого доброго Дерека Чісору, боксом якого він, скоріш за все, і надихався, адже Россеті має максимально посередній джеб, яким італієць, як і Дерек, просто відганяє свого суперника назад якомога ближче до канатів, де потім вже зажимає його там і просто починає робити свою роботу. Правий оверхенд через піврингу, низьку стійку з опущеною головою та високо піднятим блоком, який разом з нирками і слугує йому захистом, та безперервну роботу хуками, як і по тулубу, який є легкою мішенью, яку ще й не потрібно вицілювати, так і по голові для різноманітності. Чи виконує П'єтро це все на такому ж самому рівні, як Чісора? Однозначно ні. Адже Дерек роками відточив свій стиль та свою стратегію боротьби з гігантами і провів так не один десяток поєдинків проти найкращої опозиції. Проте, чи робить П'єтро це на рівні якогось третьорозрядника, також ні. Що і видно в боях проти ще недосвідчених початківців, яким особливо складно проти такого продуманого та агресивного стилю. Тим не менш, навіть за умови гарної відточеності цього стилю, Россеті, не дивлячись на його міцну фізичну форму, все рівно бракуватиме його головної складової, а саме одноразового потужного удару, який вселятиме страх у суперника під час кожного нападу біля канатів. І лише 8 нокаутів з 18 перемог є тому гарним підтвердженням. Щодо арсеналу Россеті, то тут ми маємо звичайнісінький набір панчера рубаки, де головна зброя італійця – це різноманітні хуки, хай то лівий по тулубу чи в голову, або ж аперкот. І якщо з хуками все більш ніж нормально, то повна відсутність правого прямого робить з Россеті ледве не миролюбиву мішень, коли він знаходиться не на своїй ближній дистанції. Зі всіх ударів найкраще, які можна відмітити, є його дійсно чудовий, короткий, швидкий та не завжди передбачуваний лівий хук, який, скоріш за все, є його улюбленим ударом, судячи по тому, як часто він використовує його. Та досить непоганий оверхенд правою, який місцями є дуже передбачуваним, а місцями ти навіть не розумієш, що і звідки по тобі прилетіло. Погодьтесь, в цілому досить непоганий набір міцного середняка, якого для більшості опонентів буде більш ніж вдосталь. Але, на жаль, для П'єрто, тільки не для Карена Чухаджяна. Річ у тім, що Карен має просто феноменальну роботу ніг, абсолютно не гірше, ніж в того самого Усика. Що він і продемонстрував нам, наприклад, в бою проти американця Джерона Еніса, де зміг всі 12 раундів кружляти та уникати прямих сутичок. Виходячи з чого, мені дуже складно повірити, що П'єрто буде здатний зловити українця і зробити те, що не міг зробити сам Джерон Енніс. Добавляємо до цього ще універсальність самого Чухаджяна, оскільки, хоча в основному він і боксує на дальній дистанції за правилом вдарити один раз та не пропустити жодного, на середній та ближній він точно не хлопчик для побиття і може накидати тих хуків та аперкотів не гірше за мексиканців. А якщо ще взяти до уваги стійкість Карена, де він єдиний з останніх 20 суперників, хто не впав та встояв проти американця, то навіть замкнувши його в куті, перебити та пробити українця і взагалі завдання з категорії виграти у Кроуфорда. І тут ми переходимо до прогнозу на цей бій. На жаль, для італійця, але не дивлячись на його хай і сирий, проте непоганий бокс з гарними перспективами саме проти Карена, в нього немає жоднісіньких шансів на перемогу. І так, цей бій, навіть беручи до уваги високі позиції Россеті в рейтингу, повний місматч, якому я зовсім не маю сумнівів, що українець зводить П'єтру в школу та покаже йому справжній майстер-клас. Бій розпочнеться досить агресивно, що, по-перше, притаманно самому Россеті, а по-друге, в нього банально немає інших варіантів та стратегій на поєдинок. Де, як завжди, піднявши високоблок та накидаючи передню руку, буде намагатись зблизитись з кращим по антропометрії Чухаджяном та замкнути його у куті. Чи вдасться в нього це зробити хоча б декілька разів за поєдинок? Спойлер – ні. Адже Карен – це майстер закручування опонента, що він нам неодноразово показував. І скоріш за все, Россеті просто натикатиметься на улюблену серію Карена з джеба та хука або двійки та хука. Після чого українець одразу розриватиме дистанцію або ж просто заходитиме за ногу суперника. З кожною такою невдачею та пропущеними ударами від Карена, Россеті просто буде вимушений зменшити свою агресію та спробувати нав'язати щось нове. Проте через свою одноманітність та сирість, де він запрограмований лише на один тип боксу, зробити в нього це точно не вийде. Як вердикт, ближче до екватора поєдинка, на мою думку, Россеті прийме настільки велику кількість ударів, що Карен з другого номера перейде на перший та навіть спробує завершити справу нокаутом. Що, я гадаю, в нього і вийде, адже повірити в те, що Россеті зможе всі 12 раундів приймати, хай і не вбивчі, проте точно не слабкі гармати українців, де 5 з 5 останніх перемог Чухаджяна були саме нокаутом, я точно не можу. Результат – мега яскравий виступ від українця, який просто декласує свого суперника і нокаутує його хуком приблизно у 9-му раунді. Та вчергове докаже, що можливо на чемпіонство у цій ваговій з такими титанами, як Кроуфорд, Спенс та Еніс, йому ще рано зазіхатися, але він точно вартий того, щоб знаходитись хоча б в топ-10 цієї конкурентної вагової. Друзі, а вам дякую, що додивились до кінця. Дякую моїм першим патреонам Джеку Антону Садовому та Євгену Гетьманському за фінансову підтримку і до зустрічі у наступному випуску.